Ла-ла. Ла-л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 а. Ай-ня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 . У-у. Народ, ви не думайте, що я якась там нормальна. Просто я проспорила. Я проспорила. Я проспорила Джейн Буллету, і вона мене заставила бути психічною. І от я вам не сказала цього, бо вона мене бачила. Боже, я не знаю, як я маю це витерпіти. І вона казала, що це має бути годину, але знімати відео вона буде тільки десь на хвилину чи на дві. Ох, хоч щось мені повезло. Агуна мала мейджа, агуна мала мейджа, агуна мала мейджа, агуна, агуна, агуна мала мейджа, агуна мала мейджа. Я пішла грати карти із Джейн, я ж знала, що вона мені дасть таке завдання, я ж все передбачила. Ну що ж це таке? Що ж за день такий дебільний взагалі? Це вже скільки відео, так що посмотрим. На цілу хвилину. Ну, коротше, мені ще лише хвилину позор. <laughs> Точніше, ну да, хвилину, хвилину. Г-г-г-г-г-г. Г-г-г-г. Ажина, ажина, піпа, ажина, ала, піпа, ажина, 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 ажина. Ажина, ажина, піпа, ажина, ажина, піпа, ажина, ажина, піпа, піпа, а, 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 а. Вона це весь час знімала? Я весь цей час знімала? Мала! О, тихо, тихо, просипайся.